Благословен Бог наш, все данині во віки віков. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Сокровіше влих жизни, прийди и принівселися в них. Очистими в цакі скверми. І спаси, блаже, душі наша, святий Боже, святий кріпкий, Святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святи, кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і приснего віки вікова. Мінь. Присвятай, Тройця, помилуй нас, Господи, очисти лихи наша, велико прости, беззакони наша, святий посіди і сили не наша. І мене городи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині приснує, і во віки віковамінь, Отче наш, ж і си на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде твоя Твоя, як у на небесіх і на землі, хліб наш насушний, наша і остави нам доли наша, і ми оставляємо дождником нашим, і не уведе нас своє скушені, но і збави нас от лукава, Твоє Твої царства, і сила, і слава Отця, і сина, і святого Духа нині присниво віки вікомінь. Господи, помилу, Господи, помило, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи помилуй. Слава Отсу і сину і Святому Духу. Нині і присної вовіки віковим. Мінь. Придіти, поклоніться цареві нашому Богу. Придіти, поклонімся Христу, цареві нашому Богу. Придіти, поклонівся Припадем самого Господу Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Благослови душе моя, Господа, Господи Боже моєго, і єси зілової, сповіданий в обліку, то і єси, одяйся світом, як коризою. Просирай, небо я кожу покривай водами привиспріння. Я своя полає, блоки на восхожденіє своє ходяй на крилу вітряню. Творяй ангело своє духи, і слує своє пламеногненної, основай землю на твердий, не приклониться во вік віка. Без наякори за одеян є на горах стануть воду от запрещення твоє опобіну до вас, рома твоєго бояться. Восходять гори, не сходять поляво місто, єже, основал єси, їм приділ положилися. Його же не прийдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилає істочники воде, бріг посереді гор, пройдуть води, напояються звіри сельні, аждуть на гори вожажду свою, надити це небесне, привітають осереді каменя, дадять глас, напояють гори, от привоз, при них своїх, от блода діл твоїх, насититься земля, прозябає траву скотом, з котом, і злак на службу чоловіком, ізвести хліб, от землею винови селить серце чоловіка, вмастити лице і леєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Насутіться древа полне, яке от релевант свіжий сіна садил, там оптизово зніздяться, єродіво жилище придодетельствує тімі, оре високе, еленим камінь прибіжище заяцем. Сотворилися луново времена, сонце поздна запад, свій положили сітьмої бисноч, ниже пройдуться звіри добравні, скім не рікаючи восхитити і взаскати, от Бога пишу собі, ось я сонце і собрашася, і в ложах своїх лягут. І зайде чоловік на діло своє, і на діла не є своє до вечора, якого звеличише діла Твоє, Господи, вся премудростю сотворилася і сповниться земля твари Твоє, я. всіє море великої пространної тамади і, пространно, там, і жініще, щасла, животне, мале, со ми там у корабли приплавають. Змійся, його жі создали сируватися, йому всяко тобі чай дати піщу, йому благоврем'я, дав, що тобі їм соберут, одвержу тобі руку всяческа і сповняться благости вращу же тобі лицево зм'ятуться, отимиші духи, її щезнуть, і вопер і возратяться, бо слеше духа твого ждуця. І обновиш лице земли, буде слава Господня віки, бо звеселиться Господь у ділях своїх, призирай на землю, творяю, трястися, приказайся ворам і де м'ятця, воспоюю, Господе, животі моєм по Богу, моє водон же єсть. На йому бесіда моя, а живо звеселюся в Господі. На да вічезну дрішницю у землі беззаконниці, якоже не бути їм благослови душе моя, Господа. Сонце воз на запад свой положили сіть мої без якого Як за діла Твоя Господи, вся премудрості сотворили си. Славу Отсуві, Сину і Святому Духу, і на ній приснує во віки вікова. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Миром, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Послушні мири і спасений душ наші, Господу, помолимся. Помири уся у мира, благостояній святих Божих церквей, сведене, не всіх, Господу, помолимся. Посвятим храмі, себе, свірою, благовіним і страхом Божим, ходящий вонь, Господу, помолимся. Господи, помилуй. У святішим зеленським нашим францисті, папірімським преосвященням є піскопі нашим киртеодорібо, Теодорі є Єпископі нашим с ним, присвітерству Христі, діяконстві. О, всем прище людей, Господу, помолимся. Господи помилу обохранімом народі нашому придержащих властях наших і о всем воїнстві. Господу, помолимся, по градісім святі обителі сей всяком граді, весестрані. Вірую живущих в них, Господу, помолимся. Господи, помилу. Облагоростворений воздухою забили і плодовземних і временіх, Мирних Господу, помолимся. Оплаваючих, потешествуючих, недугуючих, страждуючих, пліненних і о спасених, Господу, помолимся. Поїзбавитися нам оцекия скорби, гніва і нужди. Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатию. Пресвятую, пречистую, преблагословенної славну владичицю нашу, Богородицю і приснудів, Марію, со всіми святими, пом'янувши самі себе і друг друга. І весь живот наш Христу Богу предадим. Яко подобає тобі всяка слава, честі, поклонені Отцю і Сину, і Святому Духу, на нині, і приснуло віки Амінь. Господи, возbar, тобі услышим тебі, услышим я, Господи, Господи, возbar, тобі, Тебі, я. Соволення моєго, не да возвати би го тебе, послушення Господи, а і молитва моя, як кокатило пред Бою, озія дні Хвинені уста мої, і двері рождені, в устанах моїх, не серця в серця моє моєго, пословіса, лукаси, я не вшивати виногрісіх, чоловіка діла, ушими беззаконні, несуться свої збрани їх. накажи тим, праведник, праведник, милості, облечем я, річно річ на маси лаві моє, я, як ще молита моя, облаговолений, їх, пожертви Боже, прикамені суди їх, услушайтеся, лагови, моя, кого змогоша, мого як отого, що земли просидеться, на землі, разучи, кост, їх при аді, як би, Господи, Господи, очі мої на те, повагне, отемі душу мою, сохренивня, освіти, вже составишами, і от завлазили, що і беззакон є, поду до мрежу свою річниці, єдинець, аз здон, де же прийду. <плазу> я, господу, возвелька, сумим, Господу помолився, прийду при немолин, і моє причайне розвищу. Не іще, ще от, мене духу моєму, і ти познає сісте зі

Мене ж у праведниці домдежи, возда сім'ї, і скубенева зварку тобі, Господи, Господи, услечи глас мой, да буду душі твоїм, немощі гласом, молення моєго. А ще беззаконні назріши, Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе є, Слава православних, чудес і сочниче, любви строяни зачимая, світильничем, світлень, духа органи омажественних. Госотою істинною украшаєм, чоловіче, небесний, земний ангеле, винограда ділателю, Христос друже іскри, того моли подати Тебе, що чим велію. І мене ради Твоє потерпіть, Господи. Подриби душа моєго, славу Твоє, о душа моя на Господа, проток і наслідник земли, Те кротких, бо і сину, показалася, єси спиридони, Отце славо, юже жила ми мудрих і простих Твоїх слове з божественною благодатію. благодаті, прага, все лукавої. Марія удавил Єси, і веліє Божественноє всім уясним, вірним показав Єси. І спасительноє є Духом саже, православноє просвіти ясніше, єдино славити Слово, яково істину, єдино є, Отцу прибезначального, подаючи в міру ввелі. Жені до да ночі, остражи от утрині, я доповає, дизральна. Страх ти умертве плодські я, мертве я благодатою Божою воснав єси, і змій у вас сладко претворил, єси, і ріки стремлені, я молитвою Твоєю очеви. Обуздал єси, ночі вже царюяся, піс Шему, сего істили єси, ко серцю приближенієм, Господу, тя преславно нам прославляющу, ті вже велиласло, Твою пам'ять почитає, і може божественною і священою, ракучим. Із неяжі стикає врачеванія, божественна яструя і велія милость. Яко, Господу, милосівного невої збалені, е, і той ізбавити Ізраїль от себе законіє, радуйся, іраж правило церкви, не поколи, е моє утвердження. Слава православних, чудес і сочниче, любе струя, не історіма, світильничемного освітли, духа органи бумажений, хроткий, не злобивий, І просто тою істиною украшає, чи лові чи небесний землі, а нелегного рана, ділателю Христо, друже, і того моли, подати тебе в злюші вліту. Господа, всі язиці Його всі люди. Кроток і наслідник земли, кротких воїстин показати, єси спиридони, отце в славо, і же жила ми мудрих і простих твоїх словеш Боже, благодатію. Брага лукавого і пребезумного гаря удавил Єси, і в лінії Божественно, і Сім'ю Ясним, Вірним показал Єси, і Спаситено, возвістив духов, сяже православна, просвітив Ясніше, єдино славити Слово, яково істину, єдино сучного, Отцу, пребезначального. Oda još je mir u veli ljubi os. Hvalite gospoda vsi jazici, pohvalite je ljudi je. Strasti u mertvi plocki, a mertvi ja blagodati u Boži ostavil jesi, izmiju zlato pretvoril jesi, І ріки стремлені молитвою Твоєю очего опузнал єси, ноші вже царуявся явся в вісвою чому, все волі єси, ко серцю приближенієм, Господу Тя преславно прославляючу, тім же велеласно на Твою пам'ять почитає, і бочей Божественною, і священною, ракучим. Із я же істикає творані Божественна яструя і, і веліями. милость. сує, Отцу і, Сену, і святому Духу. Не а, Боже, хочени, не збере до небудре, мертвою, як ожилого, просил, єсильове, ради Божія. Приложил єси, злато, нище тою одержимому, течені, яже одержав, я сиріки, зстрадай слова людям. Царю, вже представив, си врач промишленім Божьі. Мертви, же, паки си, єси, того учених, і віру, єси, єси постраді отце вногих. Ся угомоє, бо управляючим тях Христі, то і нині, моли спастися душам нашим і на ніпресної во віки, віком, пригрішений, починою пориває, по тихому опрестани, прибіг. Пречи всі молитві твої, родите, нице, зібрати спасін'ях, хрібкою твоєцею простежи раху твоєму, це непорочна. Премудрость простив віти тих, я славе. Nesmerna oca nebesna, o, Isuse Christe, pleset se na zapad, filis se svih vecerni Дай Да яйце поміру, Боже, ради весь славить. Вонь мир, всім премудрость, воньми. Боже, во ім'я Твоє спасим, і воселі Твоє суди. Боже, услыши молитву мою ношила, волос вст мої. Боже, во ім'я Твоє спасим. Сподобі, Господи, овечер в без без віханитися нам, Благословен благословеніси, Господи Боже, Отець і пально і прославлено ім'я Твоєї віки. Амінь. Буде, Господи, Твоя на нас, я кожи в Бога Благословен благословеніси, Господи, навчи нас правданім Твоїм, благословені си, розумі нас заправданням Твоїм. Славені, си святий, просвіти нас, оправданий Твоїми, Господи, милость твоя повітря, руку Твої не презри. то тобі подавай, хвала, тобі подавай, бідіє, тобі слава подаває, вчуйся, ми в Святому Боку, нині прислоє, повіки віковам. І Ісполни вечерню молитву нашого Сподеві, Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Вечера все усовершенна, свята, мирна і безрішна у Господа просимо. Дай, Господи. Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя, душі, тілес наших, Господа просимо. Дай, Господи. Прощення, оставлення, ріхові, пригрішені наших, Господа просимо. Дай, Господи. Добрих і полезних душам нашим, і міра, мірові у Господа просимо время живота нашого, у мірі покаянні і скончати. У Господа просимо християнське кончене живота нашого, безболізне, непостидне, і доброго отвіта на страшнім судищі Христові. Просимо. Присвятую, пречистую, преблагословенну і славну владичицю, нашу Богородицю і Преснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і другу, друга, і весь живот наш Христу Богу предадим. Як блахи чоловіку, любець Бог, єси і тобі славу, села, йому і Сину, і Святому Духу, нині і пресно, і во віки віков. Мир всім духові Твоєму. Слави ваша, Господе, ві Буде держава царстві Твоє, благословена і препрославленого Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і во віки віков. апостольські лих Духом Святим просвітил Єси Христе і нашу скверну ріху, і оми Боже, і помилу. На небесі, ся, як очеребору рука спожі своїх, як очеребні, ворога спожі своя, так каче, Господу Богу нашому донежи ущедри. Як нижний, я ученик і дух моє святий, казати, але яви Христе Боже, розвіщаним сличенням язиком, прилису празник, як воселем. Все вониче женя, найпачна душа наша поношення обзойших, і вониче женія, горда. Жертви душе воленє я, все стажені, славе сне, я за коленя, совершене я Божия, Бога знає я, і Богом знає моя очата, і жирах. Pete sa e la mu pasane pete so va me ta vodi u pokojeni ja slavo tsu i senu i svato Spirit on the Добродітель ми показався, єси, всего ради церкви, ми. Єси, начальника і знав, Єси. і аря окулені, соборні на землю, не зложи, Ти вже чудодійську і ділом, і словом, спасамо, не спасниця, душа наших. Христуємо віки віковані, яко облодовіта маслина, діва ізрасти тебе, плода животного, плодо миру ровелію і багатую. Світ Бот Світ я откровенні вікові славу людей твоїх Ізраїля. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий, Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Боцу і Сину і Святому Духу. Пресвятая, Тройця, помилуй нас, Господи, очистий гріхи наша, влади попрости, беззаконні наша. Святий посітий, сили, не може наша, імени Твоєго городи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Слава Отцу і сину, і Святому Духу, і на ні преснує, во віки вікова, Отче наші жини, на небесі, і да святи сім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як вона не і на землі, хліб наш на да ж нам десь, і остави нам доля наша, як ми останим, дождиком нашим, і доводи да на своє сушеніє. Ну і збави нас от Лукавого. Як Твоє і царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа нині, і приснує у віки, віком. Слово, Первого показа єси, поборник і чого Твого. sjaja tebi i milje si, sjašenjiši, slava dašemu tebi kripost, slava vičam šemu slava nisrešemu toboju sim i sileni Slava osu i senu i sjadomu duhu, i neni presno i vovike vikovao, Чишая неопального же святий і роша я безсіминої страшни каже ти Господа, благодатна я погородиця, спасаття величаючий. Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ещё молимся о святейшем Соленстим Архирей нашим Францисти, Папе Римстим, Преосвященнем епископе нашим Кири Теодоре, Боголюбим епископе нашим Киринилии, о, служащих і послуживших у світі храмі семи от наших духовних і все во Христі браті наших. І ще молимося, Бо охранив у народі нашому, придержащих властех наших і о всем воїнстві. Господи помилуй, Господи помилуй. І ще молимося в пристящих людей, хожи даючи тебе велике, богати милости, затворящих нам милостині і за вся православні Християни. Лейсон, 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 Яко милостивий чоловіку любець Бог єси, і тобі славу осилаємо, йому і Сину, і Святому Духу, нині, і присниво віки, віков. Премудро, частішою, херовим і славнішою, без сравнені Сарафів, без іспління Босслава, Рочуй, Суші, богороди, судя, величає. Слава, слава, слава Тобі, Христе, Боже, повані наше, слава Тобі. Слава Твої Сину і Святому Духу, і нині, і приснує, віки вікова. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О, Христос істинний Бог, наш молитва і причистя своєї матері, святих славних і всехвальних апостол, преподобних і бонусних отець наших, преподобного отца нашого Спиридона, чудотворця, його ж днес пам'ять свершаєм, блаженну освіщену мученика Теодора і всіх святих помилувати і спасати нас, як облах і чоловіку, любов.